В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Преподобний Єфрем Сірін говорить, браті і сестри, що піст – це є колесниця на небо. Піст приводить, говорить преподобний, до покаяння. Преподобний Амвросій Медіоланський говорить, що це час лікування небесного, що себе небо лікує людські душі. Сьогодні ми вже з вами третій день говіємо. І ми повинні зрозуміти єдине, що все те, що сьогодні нам мішає стати ближче до Бога, це наші гріхи. Піст настроює людину на покаяння. Ми знаємо, що той, хто вміє грати, має слух музикальний, він чує, як розстроєний музикальний інструмент. Так і Господь, бачучи нас, що ми розстроєні, ми не зібрані з вами, і дає нам цей час для того, щоб ми зібралися з вами і Богу угодно говорили, поступали, дивилися, думали. Святі отці накладали на себе піст так, що вони ставали ближчими до Бога. Піст, він відтончує душу людини, не тільки тіло худає, але душа стає близькою, легкою, і вона піднімається легко до Бога. Піст мішає ворогам дуже, і видимим, і невидимим. Святий Іоанн Златоуст говорить, що людей потрібно більше боятися, чим хижаків, звірів. Ми знаємо, що пророк Даніїл, він був кинутий в рів і випущений до нього левів. Ну, леви нічого не повредили пророку. І говорить Іоанн Златоуст, а люди розіпняли Христа. І говорить також, подивіться, як люди гнали пророка Ілью, а ворон годував, що наскільки бувають люди зліші тварин, так і ми буваємо злимося на піст, ми роздражаємося, хтось злиться, а скільки ти будеш постити, а що це не можна їсти? Та діло не в нашому тілесному пості. Якщо ти привик до кави зранку, і ти не можеш від неї відказатися, це вже страсть. А якщо тобі потрібна кава, щоб тебе тиск підняти, збодрити, то це зовсім інше діло. Якщо ти привик до пустословія, многословія, всім говориш, ходиш, вчиш, це також страсть.
А якщо ти навчився мовчати, взяв на себе такий подвиг мовчання, на зауваження ти можеш що сказати, хочеш сказати, є що сказати, а ти мовчиш. Це також подвиг, браті і сестри. В одному з монастирів монах був на іконній лавці. Людей, ви знаєте, на іконній лавці дуже багато. Той купляє це, літературу, той ще щось питає. Він мовчки всім відповідав. Всі думали, що він німий. І кажуть, він німий, він не говорить. Однокласник каже, ти дивися, який подвиг на себе взяв. Вони разом вчилися. А він просто мовчав, мовчки відповідав, що казали, він все обслуговував, все давав. Так, браті і сестри, треба вчитися нам в себе викореняти те, що лишнє в нас. І піст нам нагадує про те, що лишнє в нас багато слів, багато часу в комп'ютері. Якщо ти по роботі, так, ти повинен це робити. А як тобі просто скучно, і тобі здається сумно, ти відкрий Євангеліє. Скільки християн і хрещених, но Євангеліє ніколи не читали. І не мали ніколи в домі. Ми кажемо, стара книжка. Люди колись дорого платили за ці книги. І вони залишилися в нас, тому що то були богобоязнені люди, які духовного життя бажали. Сьогодні, ви знаєте, був важкий дуже похорон. Молода людина померла, син залишився сиротою. І я коли прийшов на похорон, я побачив на грудях цієї молодої жінки хрест дуже великий, десь сантиметрів сорок, напевне, тридцять п'ять може. Я подумав, що може так і продають тепер, знаєте, тепер все можна в цьому купити, де, де ті купляють труна там. Я так подивився, гарний такий, дерев'яний, великий, всереді металом такий зроблений, ну дуже гарний хрест. І коли похорон закінчився, син поправляв так біля мами платочок і каже, мама дуже молилася перед цим хрестом. Мама дуже вірила в силу животворящого Хреста. І я захотів, щоб цей хрест був разом з мамою. Звідки син бачив, Звідки він знав, що це хрест, якою мама молилася? Він бачив, що мама молиться. І сьогодні, браті і сестри, час разом з дітьми молитися. Якщо діти будуть в навушниках в кімнаті, а ви в другій кімнаті будете бити поклони, це нічого вам не дасть. Це впусту, це, як кажуть, горохом в стіну. Ви дитину заставте, навчіть, скажіть і покажіть приклад. І ця дитина вам останню хвилину послужить. А якщо діти не чують, не бачать, що ви їм скажете? Їм буде все рівно. Вони будуть думати, чи горілку поставити на поминки, чи музику заказати. А дитина захотіла мамі поставити хрест, перед яким вона дуже часто молилася, яким вона дуже вірила. Оце, браття і сестри, віра. Мами не стало, але син пам'ятає, як мама молилася і в що вона вірила. Якщо ми сьогодні будемо дітям думати, що ми їм дамо м'ясо, бо вони дуже худенькі, здоров'я не мають, це наша помилка. Діти повинні привчатися, що повинна бути зась. Обуздувати в них, не думайте, що менше страстів, чи в нас. Трошки інші. Але у них так само воюють страсті, їх треба з дитинства притушати, гасити. Так само молитвою і постом. І сьогодні, браті і сестри, пам'ятайте, як Мойсей вивів народ ізраїльський на волю з єгипетського рабства, фараонського рабства. Вони пішли в пустиню і казали, наша нам ця свобода? Ми хочемо м'яса. Ми м'яса хочемо. Так і сьогодні плоть наша буде казати, та ще трошки, може, там щось було, може би я з'їв. Ну, може, щось там вже хватить мені. Сьогодні з одним чоловіком розмовляв, я йому перед постом кажу, дивіться, не їжте м'яса. Він каже мені сьогодні, батюшка, мені з кожним днем легше стає. Я не знаю, чи я витримаю, але мені з кожним днем стає легше і легше. От вам лікарство. І діло не в їжі, але діло в тому, що ти борешся. І дай Боже, браті і сестри, нам сили, мудрості, віри боротися з, з тим, що нам не потрібне, до чого привикла наша плоть, Вона віддаляла нас від Бога. А це дні, коли ми повинні приближатися до Бога. І написано, що начало премудрості – страх Господень. Сьогодні ми чули зранку, що дуже погано, коли людина небрежно, та це не гріх, а це що гріх, а це що, що це не можна, я так хочу. Якщо в тебе страху Божого не буде, що це нарушаєш ти волю Божу, яку Господь встановив, Господь дав, тоді Господь дає тобі благодать, дає тобі сили, дає тобі мудрості перенести ті спокуси, які в нас будуть. І я бажаю нам всім сьогодні, браті і сестри, страху Божого, благодаті Святого Духа, полюбити, так як ми спочатку полюбили піст. Хто не полюбив, полюбіть, бо це лікарство від Бога. Це лік, який лікує і душу, і тіло. Все лікує нам, тільки потрібна віра і використовувати те, що сьогодні Господь дає. Поможи нам всім Бог. Спасі Господи.